Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, доєднується до нашого ефіру. Пане Костянтине, раді вас бачити і обговорити таку важливу і цікаву тему.
Вітаю, дуже приємні новини, завжди готовий з вами обговорювати, насолоджуватись цими питаннями.
Точно. Пане Костянтине, давайте почнемо з того, які наслідки для Російської Федерації має така атака в контексті, е, всі розуміють, що це літаки-ракетоносії. Як це вплине на подальші удари по Україні?
Ну, останнім часом росіяни ж перейшли більше застосовувати якомога більше шахедів і в основному балістику. Крилаті ракети вони стали використовувати дуже рідко, тому що ми досить ефективно їх збиваємо. Це не тому, що погана ракета Х сто один погана ракета, це сучасна, досить інноваційна, досить серйозна зброя. Вона, ну, коротше, гарна ракета, там куча є в неї переваг, але, скажу так одним словом, це серйозна ракета, це серйозне озброєння. Інша справа те, що ми, наші ППОшники її збивають дуже ефективно, як за допомогою засобів зенітно-ракетних комплексів, так і за допомогою винищувачів, які у нас з'явилися зараз, це і Еф шістнадцять, і «Міражі», і та, ті ж самі Міг двадцять дев'ять, тому що для них знищення крилатої ракети – це, ну, така досить е, зручна е, ціль, досить, досить зручна мішень. Якщо там не буде якихось е, конкретних, е, ну, скажімо так, помилок з боку П П О, то е, у нас рівень збиття цих ракет доходив там значно більше дев'яноста відсотків, а це, ну, згідно статистики, це е, значні цифри. Е, Тому це, я не думаю, що воно на найближчих атаках буде якось суттєво сказатися. Але головне в, ці, в цьому знешкодженні цієї російської стратегічної авіації це навіть не те, що яка кількість там збита, знищена. Я думаю, кількість тринадцять буде збільшуватись, тому що там є ще інші аеродроми. Я думаю, кількість цієї враженої техніки зросте. Я не думаю, що вона досягне сорока одного літака, тому що взагалі у росіян на, станом на тридцять перше травня цього року було не більше, ніж там десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять літаків стратегічної авіації. Це включаючи і Ту сто шістдесят, і Ту дев'яносто п'ять, і Ту двадцять два М три. Взагалі, судячи з цього, основний удар був нанесений саме по Ту дев'яносто п'ять. І їх на ранок суботи було десь, я оцінюю кількість на рівні до двадцяти п'яти, максимум тридцяти машин. Більше не було. Ті дані, коли кажуть, що там було сто двадцять на початку війни у них було типу сто двадцять літаків, це за бухгалтерським обліком. Ці цифри з Military Balance взяти, і вони показують про те, що там їх просто не списували. А оце повідомлення, що їх там було знищено сорок один, то це не думайте, що там зрада чи дурня. Справа в тому, що аеродром Біле – це авіабаза, яка застосовується для виконання майже всіх регламентних робот і всіх ремонтів на Ту двадцять два М три. І тому там ті, які вже списали остаточно, там просто кладовище цих літаків. А ті, що не списали, верніше, може вже списали, а може ще не остаточно списали, вони стоять на таких самих стоянках, на яких стоять бойові літаки, які ще здатні літати. І якщо, і вони підготовлені до канібалізму, знаєте, там потім розбирати будуть на органи, розчлененка так звана, так звана. І е, можливо, що в цю цифру сорок один війшли саме і, і, і ці літаки. Е, ну, от, от так, арифметика така. В будь-якому випадку це удар не просто м, потужний, це удар, який показує, що українська, українські сили оборони воюють на зовсім іншому рівні. Вони не тероризують місцеве населення, вони не створюють там якісь удари по місцевому населенню, по об'єктам цивільної інфраструктури. Ми б'ємо по військовим об'єктам. От е, цифра тридцять-тридцять чотири відсотки стратегічної авіації вражена, це за одну ніч. Е, вона абсолютно коректна. Е, Чорноморський флот теж десь на рівні третини був знищений за допомогою дронів. Це інша війна, це інші можливості, це інші спроможності, це без людей, це на рівні автоматичного знищення росіян і російського потенціалу військової техніки. Ну і це страшний геополітичний удар по всій цій путінській конторі, тому що, верніше, шоблу, скоріш правильно було б сказати, тому що зараз всі їх заяви, вони будуть виглядати смішно, коли вони будуть кричати: «Україна, капітулюйся», тому що з тобою неможливо воювати, тому що ви якісь скажени, тому що ви воюєте на зовсім іншому рівні, капітулюйтесь, тому що, ну, інакше ми не можемо. І, може, не випадково було таке повідомлення про те, що росіяни скликають Радбез з питань ядерного е, стримування, тому що порушений паритет. Дійсно, порушений ядерний паритет. Зараз у росіян, порівняно з Сполученими Штатами, нема того паритету, який був до е, цього моменту. І він і так починав вже там рушитися, зараз він просто зруйнований.
Може, вони будуть вимагати, щоб їм надали Б п'ятдесят два, щоб вирівняти кількість бомбардувальників. Може, будуть ще якесь безглуздя там витребовувати. Я нічому вже дивуватися не буду, вже просто звик на це дивитися так іронічно і все.
Пане Костянтине, але все ж таки, будь ласка, поясніть іще раз, чому фігурує цифра, її озвучена в С Б У офіційно і самим генералом Малюком озвучена в сорок один, а підтверджених всього доказів відео і фото тринадцять.
Ну, тому що в це число, скоріш за все, зайшли ті літаки, які стоять на е, розборку. Коли дрон підлітає, роздивляється, вони ж там весь час ці літаки катають туди-сюди, по всім аеродромам. Я не знаю, чи катали по Білій, а от Енгельс, Оленья і Дягілєво, вони катали, ну, те, те, що розташовано в європейській частині, вони постійно катали туди-сюди. Тому відстежити, де там бойовий літак, де не бойовий, ну, дуже важко. Це перше. А друге, це все ж таки, коли воно все в диму, коли воно все палає, коли воно все на емоціях, то можна там порахувати і сорок один. Не, не, не звертайте на це увагу, точні цифри ми дізнаємось день, два, три, все буде зрозуміло. Я думаю, що рівень ураження десь відповідає тридцяти відсотків, про які я вам казав там.
Угу.
Ну, тобто більше двадцяти літаків буде однозначно, якщо не е, уражено остаточно, спалено, то буде серйозне ураження. І я не думаю, що їх можна вже відновити, тому що е, там нема чого, нема чого відновлювати. Там воно вже і так, таке латане-перелатане, що куди там вже його відновлювати. А свій оці перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації, вони так навіть е, малюнки не змогли передати, щоб там зробити якийсь е, черговий мультик з аналогов нет.
Пане Костянтине, дуже вдячні вам за такі детальні роз'яснення. Розуміємо, що ну, їм не відновитися після таких ударів. І головне, що ми такий удар повторимо вже в іншій якійсь іпостасі і однозначно доб'ємо те, що є. Пане Костянтине, вдячні вам. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про павутину.